Всім привіт! двадцять другий день інсайтів. Сьогодні я була у психолога. По-перше, я дійсно впевнила, що те, що я казала в минулому відео, вчорашньому, це сто відсотків моя правда. І це нова я. Про це сьогодні піде розповідь. Мій інсайт про те, як ми перероджуємося в одному житті. Прямо в цьому, як ми буквально вмираємо і народжуємось буквально заново. Три роки назад, будучи на вершині в Буковелі, я відчула себе нову. Це було настільки сильно, що коли я приїхала, я не могла це забути. Це відчуття було настільки сильне, що я проплакала три дні. І я вже відчувала, що старе відходить, що я тепер нова, кардинально змінена по, не знаю, дев'яносто дев'яти відсотків пунктів, які стосувались мене. З того моменту я почала змінювати своє життя, поступово відмовляючись від всього, що я робила, тобто від своєї старої версії, переходячи в нову. Але зіштовхнулася з такою життєвою класикою. Складно прощатись зі старим. Воно вже рідне, воно вже прижилося, воно вже комфортне. Про що це? Це про якісь установки, це про якісь відчуття приємні і неприємні. Коротше кажучи, я тоді не знала, як правильно проживати цей процес трансформації, як прощатися з минулим, як залишати його, як прожити буквально смерть. Буквально. Буквально переродитись. Буквально от сьогодні на психоло-, на психологічній консультації я саме це і проживала. Це ні... Це момент, коли повністю відключаєшся, не думаєш, не відчуваєш. Я відчула, яка частина мене не піде зі мною далі. Наприклад, в мене зараз відбувається період, коли я взагалі не хочу думати про минуле, про майбутнє. Це етап.
Але от як вмирає стара частина і народжується нова? Тепер я це бачу і відчуваю саме так. Спочатку відключаєшся від усього минулого, від усього майбутнього і знаходишся просто тут і зараз. Це такий процес, тобто в якийсь момент ти взагалі ні про що не думаєш, в якийсь момент ти відчуваєш, а зараз я який? А що я відчуваю? А як я контактую зі світом? А як я його сприймаю? Народження – це зміна сприйняття. Згадайте, коли дитина народжується, коли ми народжуємось, ми починаємо з того, що ми починаємо вивчати цей світ, а не думати, в минулому житті взагалі було отак. Або ми вже такі народилися, такі, ща я на роботу устроюсь, ну там скоро денег треба заработать. Ми про це не думаємо. Тобто, коли ми народжуємось, ми переходимо в стан максимального контакту з реальністю, максимального ну, спілкування з людьми, відчуття себе, дослідження предметів. А цікаві ви мені ці предмети чи ні? У мене ж, до речі, вчора була, був захід, який я влаштовувала по енергіям. Вперше такий атмосферний, я в інстаграмі поділилась, там будуть окремі інсайти з нього, але один я зараз додам. Дуже часто, коли я що-небудь запитувала, мені відповідали в контексті чогось минулого. Знаєте, як ніби я питаю, як ти зараз, а мені кажуть, от місяць назад я відчувала це, а як ти зараз? Або другий варіант, от я завжди от так от роблю. Завжди це минуле. Як ти зараз робиш? У нас дуже мало контакту з реальністю. І от процес народження, блін, три роки, ви розумієте, в мене пішло на те, щоб це усвідомити. Процес народження – це коли реально ти повністю відключаєшся від усього, що було раніше, як ми народжуємось. Ми забуваємо всі минулі життя. Зосереджуємося на теперішньому. Не питаємо себе, куди ми там підемо, в яку школу в майбутньому. Не думаємо, як ми гроші будемо заробляти. Ми знаходимося в теперішньому. І з цього моменту ми починаємо усвідомлювати, які ми нові. Чого три роки? Чого в мене навіть такі, якби трошечки га, трошечки треба позлитися. Просто як нормальна реакція. Просто хочу сказати, що ми настільки тікаємо від того, що ми змінилися, як ніби, ну так не може бути, ну так ненормально, так, так інші не роблять. Що я вчора розказувала в відео, так? Тобто є общеприйнята норма збагачення і поведінки. Але вона не відповідає мені. Вона в упор не відповідає мені. Я не можу йти далі таким шляхом. Того в мене в упор не получалось, коли я пробувала йти так, як мені пропонували по вчорашній методиці. От ці методики купи-продай, вони мені отут сидять. Отут. Я повністю через серце. В мене гроші завжди йшли через серце. Мені не треба. Ну, тобто, я кайфую, гроші йдуть, все. Мені не треба ставити грошові цілі. А я намагалась себе перепрошити під когось. Того, що так працює, того, що моя минула версія була така правильна дівчинка, така слухняна, така, яка слухає безкінечно інших. А нова я зовсім кардинально. Боже, я зараз в полі шукаю собі таких людей, бо таких мало. Для мене нормально в спільноті зараз спілкуватись, щоб просто ділитись. От знаєте, коли ви спілкуєтесь, ви просто як ніби шарик перекидуєте туди-сюди діалог, і в этом весь кайф. Або така цепна реакція, хтось щось сказав, і це запустило якусь реакцію. Але це не перетворюється в якісь дослідження, в якісь подумати, давайте що-небудь розрулим, а давайте що-небудь з цього зробимо, з купи питань. Якось... Мені хотілося б упростити це відео <laughs> для вас і, може, десь для себе, але наразі ще йде етап проживання. Того я кажу так, як я це відчуваю. Тобто нова версія мене ніяк не могла прижитись, ніяк не могла проявитися тільки через те, що вона нестандартна, вона не відповідає правилам спільноти, вона інакша. І немає жодних підтверджених результатів, що ця версія буде успішна. Але ця версія – це я. Я сьогодні настільки відчуваю себе живою, ще більше, ніж коли-небудь за останні роки. Бо я на кінець відчула, що більше не моє. Я тепер точно можу довіряти всім своїм сигналам. Якщо я чую сигнал «не вірю», то це неправда, воно не для мене. Якщо я чую роздратування, то пішло нафіг, не треба мені йти в боротьбу, в супротив. Є шлях легше. Але ж нас зараз навчають. Іди за тригером, іди за супротивом, іди там, де складно. Да. Добий себе і може що-небудь вийде, але це не про мене. І сьогодні також згадала цікаву думку, те, що щоб усвідомити, ким ми є, зачасту треба усвідомити, ким ми більше не є.
Ось це те, що відбулося зі мною. Я дуже класно сьогодні відчула, що більше не про мене. Я зразу видалила просто купу підписок в інстаграмі, почистила все моє поле. Тепер вибираю лише оточення людей, які вибирають любов та гроші. Поєднання, тобто духовне, матеріальне. Для мене це нероздільне, я це завжди відчувала. Але все время металась туди-сюди, туди-сюди. Тепер не метаюсь, тепер знаю, це про мене. І з цим так класно. Потім поле дійсно буде розширюватись, але зараз, от коли йде процес народження, для вас може бути також підказка. Якщо ви в моєму полі, скоріше за все, ви також відчуваєте якусь, якесь народження себе, або смерть, або народження. Я взагалі дуже сильно про цей вид енергії. А, що я хотіла сказати про народження? А, що коли ви народжуєтесь, ви створюєте для себе зону безпеки, для зону росту. Вибирайте, добряче вибирайте, чим і ким ви хочете себе оточувати. Це максимально важливо. Якщо будете оточувати себе не своїми людьми, вас буде мітать постійно в минуле. Це те, що відбувалося зі мною три роки. Як я вчора сиділа на сесії з коучем, така, може, я щось не розумію? Я ж з гуру, може, я послухаю? Але це було не про мене. Тобто не треба чекати, просто відчувати, довіряти собі, вибирати найлегше, вибирати найприємніше. Це просто найлегший шлях. Я тепер точно знаю, що ким би ми не стали, як би складно не було, який би триндець ми не переживали, що б не було зі нашим здоров'ям, в нас є найлегший вихід з цього. Найлегший, якщо хотіти його тупо бачити. І навіть сьогодні я проживала переродження, проживала смерть. Не знаєте, як, боже, воно щось тяжке сталося, чи в мене голова потім така тяжелена, чи я потім ридаю вся. Ні, це було легко. Я сьогодні прийшла до психолога з фразою «Щось не так зі сльозами, вони мене напрягають». І одночасно ми проговорили, що але ж є і хороші сльози. Є, ну, тобто, хороші, погані – це ж все умовності. Тобто, якісь сльози мене напрягають по якійсь причині, а є сльози, які класно. І реально, сьогодні це було отак. Тобто є сльози, які після цього ти відчуваєш, голова вся пережата. Відчуваєш такий, знаєте, exhausted, типу, якби вимуть, ну, як це, як це українською? А, істощон, бачите, українською не можу згадати слово.
Можу сказати по-своєму, вимордуваний. І це був просто тяжкий шлях, як переродитись. А є легший шлях, якщо захотіти ним піти. Тобто з самого початку я почала визначати, чого я більше не хочу, і це є правдою. Навіть якщо всі плачуть і такі от: «О, Боже, я поплакав. Мені, звісно, фігово, щоб годин десять полежати. Але я поплакав. Боже, як інсайтнуло. Оце не про мене. Це більше не про мене. От, і це можна вибирати. Можна, щоб інсайти приходили м'яко, плавно, і ти не виходив після цього як... А виходив як клас. <laughs> Як ви розумієте, про що я сьогодні кажу? Взагалі дуже класно буде, якщо ви будете мені задавати питання. Тупих питань не існує. Тупі питання – це ті, які не за-, не задані, зовсім не задані. Сидиш і варишся в них. То якщо виникають питання, сміливо пишіть, я на все відповідаю. Звісно, підтримуйте мене лайчиком, для мене це справді дуже цінно. І зустрінемось на завтрашньому інсайті. Бувайте!